Листопада ми разом з усім світом схиляємо голови перед пам'яттю мільйонів українців, безвинно загублених у вирі голодоморів. У ті трагічні роки наша родюча, щедра земля була перетворена на пустку без хліба, без надії, без життя. Врожай, що мав годувати мільйони українських родин, був забраний і вивезений. Над українським народом опустилася чорна нелюдяна година. Мільйони жінок, чоловіків, а особливо дітей гинуло від штучного голоду, створеного тоталітарним режимом з єдиною метою – знищити український народ, стерти його існування. Та навіть голодом не вдалося зламати силу української нації. Радянська влада намагалась придушити національну свідомість та заглушити спротив, забороняла розповідати про голод, об'єднуватись у допомозі один одному для виживання. Саме системність політики голоду є незаперечним аргументом. Це був запланований геноцид українського народу. Масове вбивство голодом мало стати інструментом придушення незламного українського духу, аби наша країна не мала навіть найменших претензій на власну державність та свободу. Щоби досягнути своєї цілі, створити радянську людину, Кремлю потрібно було спочатку знищити нації і культури, що здавна населяли окуповані Радянським Союзом території. А без знищення ідентичності українського народу цю мету реалізувати було б неможливо. Упокорення голодом таки стало інструментом закріплення влади сталінського режиму і політики Кремля, ліквідації верстви заможних і освічених українських селян-господарів, як носіїв української культури, разом зі знищенням української інтелігенції і церкви, з ліквідацією українських шкіл, Голодомор став складовою політики русифікації. На вшанування світлої пам'яті невинних жертв голодоморів в Україні оголошуємо хвилину мовчання.
Запрошую високопреосвященнішого та преосвященного владик, всечесних отців провести чин екуменічної панахиди за невинно убієнними жертвами голодоморів.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, святий, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля Тебе, чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закопаних, самі душі рабів Твої упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ слуг Божих, приснопам'ятних, невинно убієнних жертв голодоморів в Україні, яким днес поминання творимо, і що простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господеві помолімся.
Бо Ти воскресіння і життя вічне, і упокоєння душі спочилих рабів Твоїх, приснопам'ятних братів і сестер наших, що голодом замордований, Христе Боже наш, і Тобі славу посилає з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрий. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, воскрес, із мертвих є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душі від нас преставлених, повік незабутніх в Україні голодом, заморених в оселях праведних учинить, в недрах Авраама, Ісака, Якова упокоїть, до праведників приєднає й нас помилує, бо він благий і людинолюбець.
У блаженному спіні вічний упокій, подай, Господи, спогаду слугам Твоїм, жертвам голодоморів геноцидів, і учини їм вічною пам'ять.
За різними оцінками, голодомори двадцятого століття забрали з життя близько десяти мільйонів українців. Для нашого народу цей злочин став національною катастрофою, раною, що болить і сьогодні. І нині, через десятиліття, ми знову стикаємося із тим самим агресором, що знову прагне зламати Україну шляхом терору та фізичного знищення. Принесена на нашу землю у двадцять першому столітті війна забрала життя тисяч невинних людей, зруйнувала міста і села, поставила під загрозу продовольчу безпеку у світі, так само, як злочинні дії радянського режиму колись спричинили штучний голод в Україні. Але сьогодні ми інші. Нас неможливо злякати чи роз'єднати. Ми сильні, єдині та впевнені у власній перемозі. Режим, який перетворився на тюрму для багатьох народів, більше не зможе приховати від світу свої злочини. Геноцид, який сьогодні здійснюється проти українців, отримає належну міжнародну оцінку, а винні – справедливе покарання. Це є моральним обов'язком держави, суспільства та кожного з нас. Так само, як і є обов'язком збереження пам'яті про трагедії тоталітаризму та передання правди про майбутніх поколінням.
У нас немає іншого шляху, ніж шлях пам'яті, правди і боротьби, щоб ніколи не повторилося те, крізь що пройшли наші предки. Сьогодні, вшановуючи мільйони замордованих голодомором, українці по всій країні запалюватимуть свічки на центральних площах, біля меморіалів, у храмах та на підвіконнях власних домівок. Вшановуючи пам'ять жертв голодоморів, геноциду тридцять другого — тридцять третього років, голодоморів двадцять першого — двадцять третього років, сорок шостого — сорок сьомого років в Україні, запрошую всіх присутніх долучитися до загальнонаціональної акції та запалити свічку пам'яті як символ скорботи за тими, хто став невинною жертвою тоталітарного режиму.
Ходіть, поможете мені палити свічку. Йдете?